Вітаю, шановні 11 класи, на уроці з всесвітньої історії. І ми з вами починаємо новий розділ, який ми розпочнемо в цьому семестрі і завершимо в другому, який називається «Розпад колоніальних імперій країни Азії, Африки та Латинської Америки після Другої світової війни і по сьогоднішній день». Після Другої світової війни у колоніях на території Азії та Африки склалися умови для здобуття державної незалежності багатьма народами. Цьому сприяло багато чинників, в тому числі капітуляція Японії, послаблення позицій Британії, Франції, Нідерландів і зміни в їхній колоніальній політиці. Відіграло свою роль у регіонах зміцнення національної буржуазії та поява інших соціальних верств та груп людей, здатних самостійно управляти своїми країнами, а також виникнення тут патріотичних партій та організацій, які під гаслами національної єдності проголосили курс на досягнення незалежності своїх країн. Суттєво вплинула на визволення колоніальних країн холодна війна між СРСР та США, що дозволяла маневрувати між великими державами і сприяти занепаду колоніалізму. Сьогодні ми безпосередньо познайомимося з Японією, як вона вийшла з Другої світової війни, як розвивалась і що ми маємо на сьогоднішній момент. Японія у нас належала до цієї осі зла, до країн-союзниць Німеччини та Італії. Тому після поразки Японії в Другій світовій війні країна перебувала під міжнародним контролем союзників. Окупаційні функції виконувала армія США під командуванням МакАртура. Японська армія була роззброєна, великі воєнні злочини засудили на міжнародному токійському трибуналі, і США прагнули перетворити Японію на мирну державу. Також треба сказати, що і запровадити демократичне самоврядування вони хотіли на основі вільного волевиявлення народу. У Японії були проведені політичні та соціальні реформи, зокрема, забезпечено було виборче право і інші демократичні права та свободи. Навесні 1946 року в країні відбулися парламентські вибори, на яких перемогли утворена після війни ліберальна партія, яка перебуватиме при владі до 1993 року. У травні 1947 року набула чинності Конституція Японії, до розроблення якої долучилися американці. Згідно з Конституцією, країна стала парламентською конституційною монархією. В Японії запроваджувався двопалатний парламент, виконавчою владою був кабінет міністрів, причому прем'єр-міністра і всіх міністрів мали бути цивільними особами. Якщо раніше уряд призначав імператор, то відтепер ці повноваження належали парламенту. Імператор залишився формальним главою держави і виконував представницькі функції.
І тут ще треба сказати, що безпосередньо в Конституції було зазначено, що Японія відмовляється від війни як засобу ведення зовнішньої політики. Ну і понад 60 років імператором Японії був Хірохіто. За час його правління японське суспільство зазнало кардинальних змін. Хто ж це такий? Хірохіто або імператор Сйова. Народився в сім'ї спадкоємних принца Іосіхіто, згодом імператора, і принцеси Садако. Хірохіто здобув блискавичну освіту в школі для дітей вищих аристократій та в спеціальному інституті для спадкоємних принців. 25 грудня 1926 року, після смерті батька, Хірохіто успадкував трон імператора і дав періоду свого правління девіз Сйова, або епоха освіченого світу. Він наполягав на необхідності мирного розв'язання міжнародних проблем, проте після початку війни прагнув воєнних перемог Японії. 15 серпня 1945 року, після атомного бомбардування міст Хіросіми та Нагасакі та оголошення Радянським Союзом війни Японії, Хірохіто виступив з радіозверненням про беззастережну капітуляцію японських збройних сил. Після закінчення Другої світової війни багато хто вважав Хірохіто особисто відповідальним за її розв'язання, у той час як і інші, включаючи американську окупаційну адміністрацію, наполягали на тому, що імператор був тільки формальним главою держави, а фактично вся влада перебувала у військових. Хірохіто уникнув суду і залишився на троні, але його змусили відмовитись від традиційних тверджень про божественну природу японських імператорів. Хірохіто був активною фігурою в житті Японії до самої своєї смерті в 1989 році. Сполучені Штати Америки також підготували договір, який влітку 1951 року схвалила Японія та ще 48 інших країн. Це так званий Сан-Франциський мирний договір. Цей договір означав офіційне закінчення Другої світової війни. Японія відмовилась від своїх претензій на імперію, погодилась виплатити компенсацію цивільним особам і колишнім військовополоненим, покарати воєнних злочинців, визнати статут ООН та загальну декларацію прав людини. Проте Радянський Союз відмовився укладати мирний договір з Японією. Він підписав декларацію про припинення війни в 1956 році, а у 1952 році Японія підписала мирний договір з Індією та Республікою Китай на острові Тайвань. Японія розпочала процес модернізації економіки з використанням найсучасніших технологій. Завдяки союзу із США в зовнішній політиці країна поступово відновила і навіть посилила свої позиції в міжнародній торгівлі. Американська окупаційна адміністрація ініціювала прийняття в Японії антимонопольного законодавства, було реформовано податкову систему, зокрема зменшено податки на підприємницьку діяльність, встановлено твердий обмінний курс японської валюти єни.
Реформи пожвавили конкуренцію серед підприємців та сприяли зростанню економіки країни. Також було запроваджено восьмигодинний робочий день, система оплачувальних відпусток, охорона праці. В освіті ввели спільне навчання хлопчиків і дівчат, зі шкільних підручників вилучили матеріал, пов'язаний з ідеологією мілітаризму. У наш час японський і якісний сприймаються як тотожні поняття. Тому нам важко уявити, що промислові товари, вироблені в післявоєнній Японії, були низькоякісними. Для покращення становища Японія залучила іноземних експертів, і до 1960-х років якість японських товарів значно поліпшилась, що сприяло зростанню попиту на них. Ще через два десятиліття Японія завоювала репутацію виробника високоякісної продукції на рівні світових стандартів. Рекордне зростання японської економіки, яке почалось з середини 50-х років і тривало до світової нафтової кризи 1973 року, отримало назву «Японське економічне диво». Приріст економіки в цей період складав майже 10-11% щорічно. Це були найвищі темпи зростання серед розвинених країн. Одна з причин дива полягала в інтенсивному освоєнні японською наукою нових технологій, інформація про яких до війни до Японії майже не надходила через ізоляціоністську політику влади. Стрімкі темпи зростання допомогли Японії швидко відновити економіку і посісти друге місце в світі, обігнавши Францію, Італію, Канаду, Великобританію, Західну Німеччину, поступаючись тільки США. Стрімким злетом Японії зобов'язується насамперед працелюбності свого народу. Японці з їхнім культом освіти і відданості справи запровадили систему довічного найму, патерналізму. Роботодавці дбали про працівників та їхні родини, заохочували до ефективнішої праці, винагороджували за всі пропозиції щодо вдосконалення роботи компанії, навіть якщо вони не застосовувалися. Працівник вважався частиною великої родини, тому зміна місця роботи, не кажучи вже про перехід до конкурентів, ставала справою морального вибору. Великі фірми укладали з працівниками довічні контракти, що влаштовували і працівників, і роботодавців. Японці отримували меншу платню, ніж американці та європейці за таку ж роботу, мали короткі відпустки і триваліший робочий день, проте залишилися відданими компанії. Ще одним стимулом японського економічного дива була Корейська війна 1950-53 року. США щедро фінансувала свої війська на території Японії. Потужні капіталовкладення стимулювали виробництво і сприяли зростанню зайнятості в країні. Оскільки Японія не мала власних сировинних ресурсів, за основу економічної моделі країни було взято виробництво і експорт високотехнологічних товарів. Частка експорту у валютному у валовому внутрішньому продукті Японії завжди була вищою, ніж в Європі, а в 50-х роках ця різниця стала ще відчутнішою. Отже, на початку 50-х років Японія завершила відбудову зруйнованого війною господарства, промислове виробництво країни майже подвоїлося. Також до початку 50-х років було проведено земельну реформу, в результаті якої було ліквідовано поміщицьке землеволодіння. Держава викупила в поміщиках і продала селянам майже 80% сільськогосподарських угідь. Японія майже не витрачала кошти на оборону, оскільки з одного боку країна перебувала під захистом США, а з іншого японська конституція забороняла уряду витрачати на оборонні потреби більше 1% ВВП. Японці вирішили не відбудовувати зруйновані американськими бомбардувальниками старі металургійні заводи, а збудувати нові з використанням матеріальної та енергозбережувальних технологій. І як наслідок, наприкінці 70-х років Японія стала одним з центрів світової металургії. Великі підприємці будували зазвичай на морському узбережжі, завдяки чому вироблену продукцію відразу відправляли замовникам. Висока якість виробництва і помірні ціни зробили країну одним із світових лідерів корабелебудування, автомобілебудування, радіоелектроніці. Японські фахівці успішно використовували зарубіжні досягнення в найсучасніших галузях індустрії. У Японії винаходи втілювалися в конкретні вироби і товари набагато швидше, ніж на батьківщині винахідників. Яскравим прикладом є випуск товарів широкого вжитку: одяг з нейлону, модного в 50-х на початку 60-х років, транзисторні радіоприймачі, а згодом стереофонічні системи, електронний годинник і інше. Японці вдало використовували проведення в країні Олімпійських ігор у 1964 році, продемонструвавши світові можливості і потенціал японської нації. З метою реклами учасникам і гостям Токійської олімпіади, того року 13 українських спортсменів стали олімпійськими чемпіонами, дарували дорогі годинники, магнітофони, фотоапарати, кінокамери. Подарунки не тільки окупилися, а й забезпечили виробникам чудову рекламу і чималі прибутки. В умовах жорсткої конкуренції високоякісний і недорогий японський експорт ускладнив відносини з виробниками Західної Європи та США аж до економічних воєн, наприклад, автомобільної війни США. Збільшення експорту японських товарів призвело до зіткнення інтересів ділових кіл США, Західної Європи та Японії. Ці суперечності набували характеру серйозних політичних проблем. Уряд Японії мусив виявляти неабияку політичну гнучкість, щоб запобігти подібним конфліктам.
Якщо в 1951 році ВВП Японії становила половину ВВП Західної Німеччини, третину ВВП Великобританії, то на початку 70-х років країна обігнала всі європейські економіки, а ще через 5 років удвічі перевищила показники Великої Британії. В 70-ті роки світ охопила нафтова криза. В Японії щорічні темпи промислового зростання знизилися до помірних 4-5%. Економічне диво закінчилося. Застосувавши методи державного регулювання, уряд країни уникнув обвалу виробництва та інфляції. Коли ж криза пішла на спад, втручання держави в економіку знову стало обмеженим. Після Другої світової війни провідною політичною силою в країні була ліберально-демократична партія. Сформовані нею уряди забезпечили економічне диво і успіхи в зовнішній політиці. Своєрідним рубіконом, який умовно поділив життя Японії на післявоєнний та сучасний періоди, стало перебування при владі в середині 80-х років уряду прем'єр-міністра Ясухіро Накасоне. Він проголосив програму підведення підсумків післявоєнної політики. Метою програми було перетворення країни на світового лідера не тільки за економічними показниками, а й за політичним впливом і військовою потужністю. Заклики Накасоне позбутися комплексу поразки в Другій світовій війні і скасування обмежень, накладених війною, були сприйняті неоднозначно не тільки в Японії, а й за кордоном. До того ж, Конституція обмежувала витрати на оборону і забороняла відправляти за кордон японських солдатів. Спроби партії скоригувати внутрішню і зовнішню політику не виправдали сподівань. В середині 90-х років майже 40-річне правління партії закінчилось, і вона вперше програла вибори до нижньої палати парламенту. Відтепер партія мусила вступати в коаліції з іншими політичними силами. На початку 90-х років ХХ століття розвиток японської економіки сповільнився. Причиною кризи стало зниження цін на акції та нерухомість, внаслідок чого в Японії розпочався період економічного застою. Наприкінці ХХ століття стало зрозумілим, що в розвитку Японії настав новий етап. Японська модель вичерпала свої можливості. Наздогнавши і перегнавши за багатьма економічними показниками більшість розвинених країн, Японія постала перед необхідністю створення нової моделі розвитку. Так зване втрачене десятиліття 90-ті роки ХХ століття стало переломним періодом в новітній японській історії. Японці відмовились від системи довічного найму, що призвело до періодичного загострення проблем безробіття, особливо серед молоді, та зниження соціальних гарантій. У 2010 році економіка Японії поступилась другим місцем в світі Китаю. Жахливою подією в історії Японії стали хімічні атаки в токійському метро, здійснені членами екстремістської релігійної секти Аум Сінріко в 1994 та 1995 роках. Під час цих терористичних атак загинуло 12 і було отруєно щонайменше 5 тисяч осіб.
У 21 столітті Японія стабілізувала економічне становище, було проведено модернізацію системи державного управління і бізнесу, проте здійснити прорив в економічному зростанні не вдалося. Крім того, Японії довелось зазнати руйнівних наслідків природних стихій, землетрусів та цунамі. Жахливого удару економіці країни завдала серія землетрусів, що сталася протягом березня-квітня 2011 року. Адже крім зазначених людських і матеріальних втрат, вона спричинила аварію на атомній станції Фукусіма, співставиму за масштабами із Чорнобильською катастрофою. Зовнішня політика Японії теж розвивалася поступово. В період Холодної війни в Японії відбулася демократизація та американізація суспільного життя. Нині міжнародний вплив Японії набагато менший за її економічний потенціал. У сучасному глобалізованому світі японці дбають про збереження унікальної національної ідентичності, що ґрунтується на гармонізації природи, людської діяльності та технічного прогресу. Основу зовнішньої політики Японії наприкінці ХХ-го, на початку ХХІ століття становить відмова від претензій на роль великої держави та від самостійної воєнної доктрини. Країна постала перед викликами, пов'язаними з посиленням конкуренції за економічне та політичне лідерство в Тихоокеанському регіоні. По-перше, пріоритетом у зовнішній політиці Японії залишається оборонний союз зі Сполученими Штатами Америки, який більшість японців вважає гарантією безпеки та територіальної цілісності країни. Цей союз важливий не тільки для Японії, а й для США, оскільки означає свободу мореплавства в Тихому та Індійському океанах. Через необхідність підтримувати інтереси США до східної частини Тихого океану, ще важливішою стає згода уряду Японії на продовження існування американської військової бази на острові Окінава. У 21 столітті одним із завдань союзників є гарантування регіональної та глобальної безпеки. Японія співпрацює з США та іншими країнами в боротьбі проти тероризму, в миротворчих операціях, наданні гуманітарної допомоги та створенні системи кібербезпеки. По-друге, Японія повинна враховувати посилення світових позицій Китаю, який нині є економічно найпотужнішою азійською державою. Для обох країн важливий діалог з проблемних питань, щоб запобігти виникненню конфліктів в сфері безпеки. І по-третє, Японії доводиться зважати на інтеграційні процеси в Тихоокеанському регіоні. У 21 столітті країна зіткнулася з негативною реакцією на посилення своєї обороноздатності та активізацію зовнішньої політики азійських сусідів, насамперед Китаю та Південної Кореї. Отже, Японія вибудовує багаторівневу систему співпраці з сусідніми країнами.
І по-четверте, Японія протидіє міжнародному піратству в районі Африканського Рогу, бере активну участь в ліквідації руйнівних наслідків стихійних лих, спалахів інфекційних захворювань тощо. Країна докладає чимало зусиль для налагодження відносин з Китаєм, Північною Кореєю та Південною Кореєю. Досі залишається невирішеним територіальне питання з Росією щодо північних, а для Росії південних Курильських островів, які були анексовані США після Другої світової війни. Як я сказав, мирний договір між двома країнами донині не підписано. Щорічно 7 лютого в Японії відзначають День північних територій, вимагаючи від Росії повернути ці острови. Ця проблема є головною перепоною для укладання мирного договору між Японією та Росією після Другої світової війни, котрий, нехай як парадоксально це звучить, не підписаний і досі. Формально дві країни досі перебувають в стані війни. Після розвалу СРСР японський уряд сподівався на повернення Південних Курил від російського уряду, проте переговорний процес зайшов у безвихідь з приходом до влади в Росії Володимира Путіна. Один з попередніх прем'єр-міністрів Японії Сіндзо Абе на могилі свого батька поклявся, що докладе всіх зусиль для вирішення питання належності островів Курильської гряди. Але, на жаль, цього не вдалося зробити. Японія визнала незалежність України 28 грудня 1991 року та встановила дипломатичні відносини з нами 26 січня 1992 року. У відповідь жовтні 1992 року Японію відвідав віце-прем'єр-міністр України Олег Слєпічев. Японія є важливим партнером для України. Так, японські інвестиції важливі для модернізації виробництва України відповідно до екологічних норм, для створення очисних споруд комунальних господарств. Також японські фірми відкрили свої філіали з виробництва запасних частин для автомобілів. Японія чітко заявила про підтримку України в протистоянні російській агресії. Україна, в свою чергу, підтримує Японію в питанні північних територій і ділиться з Японією екологічними квотами. У розпал кризи і анексії Криму 2014 року Японія підтримала Україну. Японський уряд ввів санкції щодо Росії. Токіо критикував Росію, заявляючи, що вона порушує територіальну цілісність та суверенітет України. Крім того, японський уряд заявив, що вони готові надати Україні 1,5 мільярди доларів США фінансової допомоги, коли Київ прийме та введе в дію різні реформи МВФ. За 8 років війни загальна фінансова підтримка Японії становить 6,5 мільярдів доларів. Працювали кілька гуманітарних проєктів, забезпечували сучасним обладнанням медичні заклади. А напередодні 22-го року і після початку широкомасштабної війни помітно активізувались дипломатичні стосунки з безпекових питань. Новий етап японської підтримки України розпочався без зволікань одразу від початку вторгнення РФ. Вже наприкінці лютого відбувається телефонна розмова президента України з прем'єр-міністром Японії. Наступна в перших числах березня. Одним з результатів таких контактів стало звернення Японії до Міжнародного кримінального суду в Гаазі через вторгнення Росії в Україну. Відтоді Володимир Зеленський та інші керівники держави продовжили публічну дипломатію з нашим далеким партнером та союзником. Наприклад, в липні президент звернувся до студентів Японського університету, порушивши ключові питання щодо глобальної безпеки у всьому світі. 21 березня 2022 року РФ вийшла з тривалих перемовин з Японією та заморозила спільні економічні проекти, пов'язані з Курильськими островами. В Японії рівень підтримки України становить неймовірні 88%. Починаючи з перших днів агресії, були дві заяви парламенту, потім вже ми нарахували 10 хвиль санкцій, допомога яких надається різними шляхами на загальну суму більше 500 мільйонів доларів. І це тільки державний рівень. Ну, якщо ми згадаємо початковий етап, це 14 літаків з гуманітарною допомогою не військового характеру, які перенесли цю допомогу з Японії до Польщі і до Румунії, звідти до України. А це і санкції, які були введені навіть проти прямого оточення Путіна. Зрештою, це той факт, що Росія включила Японію до списку недружніх країн і припинила з нею переговори стосовно мирної угоди. Це все безпрецедентно. Вперше в історії в парламенті Японії виступив іноземний лідер, і це був президент Зеленський. Вперше в історії Японія надала допомогу для армії, і це теж було для Збройних сил України. Тобто, після поразки в Другій світовій війні Японія відмовилась від загарбницької зовнішньої політики, уряд країни здійснив економічні політичні реформи, які заклали основи економічного процвітання та становлення демократичного суспільства. Сучасна Японія – високорозвинена, багата держава, один з центрів світової економіки. Японський народ зумів поєднати запозичення зарубіжного досвіду і досягнення із традиційними цінностями, створивши унікальну японську модель розвитку. Домашнє завдання ви бачите зараз перед собою, будь ласка, їх виконайте до наступного уроку.